Ой, заспіваймо, та й звеселімся, Господу Богу низько вклонімся. Ой, колядуймо, та й веселімся, всім господарям низько вклонімся. Чи дома, дома сам пан господар у злоті, сам пан у злоті, його челядонька. А у тих банках медом солодом у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті, медом солодом на святий вечір у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Та й подивися в праве віконце у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. У твої двори заходить сонце у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Ой, ходили коляднички від хати до хати, аби панам господарям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати породила сина. Ой, зацвіли фіалочки, аж попід садочки, заспівали три ангели з неба співаночки. А вони собі заспівали, поспівати знали. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Не буде де прибувати вічні душі з нами.
А тепер з газдами колядуємо поважної.
А у Вифлеємі сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. Ісусе, Ісусе, дайся упросити, Аби можна у мирності все життя прожити, аби можна у мирності все життя прожити. Ісусе, Ісусе, дайся ублагати, аби можна на цім світі кров не проливати, аби можна на цім світі кров не проливати. Ісусе, Ісусе, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій Україні, даруй волю, щастя й долю нашій Україні. Ми, колядники, чесно вважаймо, українську мову чесно співаймо, бо колядочка то Божі слова, як українська рідна мова. А Ісус Христос цей голос чує, волю і щастя нам подарує, зволить нам мирно на світі жити, а нашу землю охоронити. Треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минати, церкву вступати, бо колядники поважні люди, так усе було, так завжди буде. Нас дідьо й неня чесно навчали, а всі звичаї та й шанували, чесно навчали Бога уповати, і світ, і світа колядувати.
Ну що, Василю, йдемо до газди з плесу? Давай, може, щось заколядуємо. Хто у нас газда?
Газду в студії.
Що, нема газди, сказав? Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого. Дасть мені газда пів золотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. Давайте гроші, бо вони хороші. Газди? Газди нема. Ні, ні, то газди. А ну дай, дай, дайте тому газди.
Ну, почито.
Хай вас Бог озборонить.
Ну що, Василю, йдемо ще до газдині з плесу. Йой, такі файні газдині, може, й газдині не скупі. На дворі мороз, плясати не можу. Як тепло в хаті, буде плясати. Як маєш сина, то давай сина. Як маєш дочку, то меду бочку.
Аби ся пило, та й не пролило, аби ся хати добро держило.
Шановні чесні панове громадо,
Ми це чуємо,
дарує нас цей пан господар цими дорогими золотими.
Ми це бачимо.
Скільки на цім папері крапочок і крипульок, аби у нього було волів, корів і овечок.
Дай Боже!
Синів і дочок.
Дай Боже!
В городі зело, в хаті весело.
Дай Боже!
Під вікнами зілля, в хаті весілля.
Дай Боже! На небі віка, до землі стріха, дай же вам Боже довгого віка. На небі віка, до землі стріха, дай же вам Боже дітей утіха, дай же вам Боже воли корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, всіми святами, аби сте дочекали віднині за рік у мирності, веселості, добрій любові. А далі, як Бог позволить. Христос ся рождає.
Шановні краяни, вам колядували ці файні легіні із науково-просвітницького товариства «ПРОСВІТА-СВІТОВИД», художній керівник Леся Турянська. Веселих свят!
Різдво Христове, весела днина, весело стає кожна людина. На Різдво рано всі ся збирають, та люди Божі всі поспішають.